Ікра кабачкова. Коронна страва українських господинь влітку і на початку осені. Ніжна, ароматна, дієтична, а, проста страва. Нею можна швидко і смачно насититися. Цікаво, що для домашніх кулінарів кабачкова ікра дає можливість фантазувати. Робіть її однорідною, з відчутними шматочками овочів. Ікра вийде і в якості салату або бутербродної закуски, а потім закатаєте її в банки і взимку насолоджуйтеся смаком літа. І не лякайтеся, готується вона доволі просто. І зараз в цьому переконайтеся. Для приготування ікри використовуйте як старі, так і молоді кабачки. У старих кабачків обов'язково треба зрізати грубу шкірку і видалити а, тверде насіння. Це можна зробити просто звичайною ложкою. Я ж купив молоді кабачки тут, на київському ринку. Коштують вони приблизно три-три з половиною гривні за кілограм. Тож користуйтеся моментом. Отже, кабачки я перекрутив через м'ясорубку. Подивіться, вийшла така приємна соковита зелена маса. Тепер ці перекручені кабачки йдуть в каструлю. Вмикаємо. І одразу варто додати овочевої заправки. Вона ідеальна для нашої ікри, тому що містить в собі шматочки різних овочів, морква, перець, цибуля і обов'язково спеції. Мішаємо. Одразу тільки но ікра закипіла, додавайте сюди вершкового масла. Саме воно зробить більш ніжною нашу ікру. Каструлю. Помішали. Ну і далі, друзі, на невеликому вогні тушкуйте ікру сорок хвилин, але з трохи відкритою кришкою. Таким чином буде випаровуватися зайва волога, і ви зможете контролювати консистенцію, густоту кабачкової ікри. І за п'ять хвилин до того, як ікра буде готова, додайте один або два зубочки часнику для аромату. Так. І на сам кінець один секрет. В ікру додаємо одну столову ложку цукру. Саме він допоможе розкрити всі аромати і смаки кабачкової ікри. Якщо вам дуже закортіло магазинської ікри, звертайте увагу на упаковку. Ікра має бути приготована саме з сезонних овочів, кабачків тощо. А коли ви відкрили магазинську банку і звернули увагу, що там є трохи вологи, це означає, що ікра була приготовлена з заморожених кабачків. Вона менш корисна і не така смачна. А наша ікра вже готова, трохи охолонула і час закривати в банки.
Але якщо хочете, щоб ікра достояла до зими, в якості консерванту кладіть туди оцет і банки обов'язково простерилізуйте. Хоча наша ікра, вона настільки смачна, що, мені здається, вона і тиждень не простоїть в холодильнику. Закриваємо. І спробуємо. Ікра кабачкова, заморська, домашня. Яка там магазинська, люди добрі, готуйте вдома. Ідеальний сніданок саме сьогодні.